Break time. Благородний опал – камінь, що зачаровує з першого погляду. Його райдужні відблиски нагадують маленьку галактику, заховану в мінералі. Цей унікальний мінерал складається з мікроскопічних сфер кремнезему, які розсіюють світло, створюючи магічне сяйво. Саме так народжується ефект опалесценції – гра кольорів, яка зробила опал справжньою перлиною серед каменів. Чорний опал – найцінніший і найефектніший. Його темна основа приховує в собі вогонь всіх кольорів веселки. Саме такі камені вважалися талісманами королів та магів. Благородний опал використовується в ювелірному мистецтві вже сотні років. Однак він вимагає дбайливого догляду. Камінь чутливий до сухого повітря і нагрівання. Опал завжди був символом магії та містики. Одним із найвідоміших є пожежа Трої, унікальний чорний опал, який Наполеон подарував Жозефіні. Цей камінь не лише прикраса, а й джерело енергії. Він розвиває інтуїцію, захищає від негараздів і навіть допомагає в лікуванні. Благородний опал – справжній дар природи. Його сяйво – це вічна магія, захована в камені.